Всім доброго здоров'я! Що я вам хочу предложити на продаж? Зараз буду показувати. Так, сюди дзвонить, писати, номер телефона і цей вайбер теж. Так, дивіться, значить, почнемо. Є такі корпуса. Отакі корпуса, ось один розкрутив, щоб побачити, кришечка до нього. Все. Значить, подшипників з них немає. Це один так, для образца. двісті четвертий подшипник. О, подшипників всіх немає. Отакі корпуса. Чугунні, мощні корпуса. Отакі. Це чотири штуки, п'ятсот гривень. Так, є таке. Е, набор ступічних ключів. чотириста гривень. Ось розміри всі пописані. Так, цей одна сторона поварена. А так всі нормальні. Так, далі. Є таке колесо. Саморобне колесо з оською. Ну, чоловік приніс, каже, хочу так. Ну, попробуємо. Так, таке колесо. Так, є такі колеса. По сто гривень штука. Желательно всі чотири забрати. Значить що, подшипники під заміну. Позакисали, заржавіли, які висипалися. От. На одному різьба трошки під, підпорчена. От, сто гривень штука. Так, є таке. Е, тепер є такий стартер. З чого, не знаю, з якогось трактора. Коротше, провіряв. Значить, все електро все робить. І крутиться, і втягуюче робить. Що з ним не так, не знаю. Вроді би втулка тут не розбита. Хто зна. Єдине, що ось трошки на втягуючому кришечка лопнута. О, а так все, різьбочки там є, все є. Все крутиться, все працює. Е, тисяча п'ятсот. Предполагаема ціна. На бендиксі шліци отличні, чи зуб'я, вернее. Так, є таке. Так, тепер є сварочні кабеля по сім з половиною метрів. Ну, такі дебелі кабеля. Хороші. Медні. О, з держателями. Маса, держатель електродов. По сім з половиною метрів. Ну, я так хотілося б за пару тисячу двісті. Ну, це, в принципі, <laughs> по ціні меді, якщо їх спалить. Так, є таке. Осталися ось болтики. Все, все, що осталось, було дуже багато, ну все, що осталось. На три, на чотири, на п'ять. п'ятдесят гривень кілограм. Так, по системі светомаскировки. Все відкривається, все стеклышки закривається, защелкується, все є. триста гривень пара. Єдиний тут ось на одному ось трошки дефект. Ну, воно козирьком закриється, його не буде видно. О, работає. Так, сідушка така, двісті гривень. Ось така.
Так, фара стояла на восході. Ціла, не побита, з лампочкою. Галогенка. Не знаю, робить чи не робить, не пробував. Така. Хром непоганий. двісті гривень. Прибори Восход. Без ключа. сто гривень. Е, кришки карбюратора е, планет, е, Юпітер три, по-моєму. двісті гривень пара. Не лопнуті, не побиті, цілі алюмінієві кришки. двісті гривень пара. Так, ну це кришечки зажигання Іж хром ідеальний. По сімдесят гривень. Е, є такі ободки. Я так думаю, що це двадцять перша Волга. Хром ідеальний. Просто, блін. Ну, всередині, звісно, трохи таке. О, хром горить. Єдине, на одному ось отака какашка. А так би все було б чітко. Толщина хрома яка, блін, да? Ну, кого заінтересує, питайте. Ціну придумаємо. Так, так, втулочки отакі. А тут така низка втулок оце. З нержавки. сто гривень. Отакі втулочки. Куди вони, хто знає. Нержавочка, ну, отакі втулочки. Ця сто п'ятдесят, тут просто більше. Ну, навіть не втулки, це, це як шайби вроді би. Ну, тут таке втулочки, коротше. Ну, може хто побачить, кому надо. Так, є таке. Так, пошли далі. Гідроциліндр. От такий гідроциліндр. Темнувато трохи. Все різьби, все цілі. сімсот гривень, маркировки на ньому нема ніякої. Значить, діаметр штока тридцять міліметрів, виход штока п'ятнадцять сантиметрів. Отакий. Ці не розбите нічого кріплення. Хто куди, кому надо, хто придумає, дивіться. Витягується дуже туго. Я його почистив, протер. Ну, вроді би непоганий, хто знає. Так, отака стяжка М Т З, по-моєму, да? Отака стяжечка. Е, права, ліва різьба, яблуки чіткі, все хорошо. Отут тільки як вроді на сюди ліва різьба, трошки як, ну, як люфтить воно. Ну, закручується, откручується, все хорошо. Отака якась непонятна штука. сто п'ятдесят гривень. О, М двадцять тут різьба. Це такий болт був, просто вкрутив і так. Така штука. Так, шківок отакий, я так думаю, це з компресора. сто п'ятдесят гривень. Отакий. Так, є такий шків, ніхто його брати не хоче. То, що відбита ось одна. На одному ручейку оце відбите. Не знаю, влія на що, не влія, дивіться. Двохручейний, такий мощний, дебелий шків. триста гривень. Так, жигуляча рульова колонка. Я так розумію, їх хтось перебирав. Вона чистесенька, нові стоять сальнички. От, видно, що ось герметиком мазалась прокладочка. Крутиться все легенько, без люфтів, без нічого. О, отака рульова колонка. сімсот гривень. Класика.
Може, кому надо. Так, є такий бронзовий, бронзова паличка. Е, тридцять міліметрів діаметр, дев'ятсот гривень, три кілограма. По триста гривень кілограм. Отака палка. Так, ну це таке по мелочам. Карданчик, не знаю з чого. Надо, не надо кому. Добре, дивіться. Оце всі зв'язочки, це дві таких ось на шість шліцов, дві маленьких. Оце чотири штуки двісті гривень. Так, все понятно. Є ще таке інтересне. Це, я так понимаю, <laughs> омивателі. Качають чітко ногою. Чик-чик-чик, без електричества, без нічого. О. Ніде не диряве, не нічого. Два штучки. По п'ятдесят гривень. Може, кому надо. Так, крючок сто гривень, кувалди кузнеця триста гривень штука, десь три кілограма в ній десь так. Колун один остався. Так, так, отвертки по п'ятдесят, пробойчики по сімдесят його. Е, зубила чотири штуки осталось по вісімдесят і монтировок опять приніс двадцять штук по сто. Так, з цим розібралися. Е, дальше диски, диски не знаю, чого ці диски, тридцять шість в діаметрі, сімдесят гривень, толщина три міліметри. Оце такі диски. Щось їх слабо беруть, може, не знають куди. Це якась іномарка. Отакі диски, їх багато є. Так, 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 стрілки по п'ятдесят, крючок сто. Так, отакі є ці пальці на косарку. Отакі, в такому состоянии. Значить, це іномарка якась. От, пожалуйста, читайте, що написано. Ну, коротше, видно, да? Їх є двадцять сім штук. Таких пальців. двадцять сім штук, п'ятдесят гривень штука. Є такий отвал. Він абсолютно новий. Ну, такий отвал. З чого, не знаю. триста п'ятдесят гривень. Так, є така рульова колонка. Сьогодні притягнув я її. Не вспів почистити, ну, якщо треба, на правку почищу. Карданчик, все, все крутиться, все робить. О, тут тяги кусок одрізали. З чого, не знаю. Ну, так, дивіться, як вона не чищена. Тобто вона, ну, я думаю, не текла. О, особих люфтів, люфтів я в ній не обнаружив. Така рульова колонка. Значить, сімсот гривень. Принесли таке колесо на продажу. двісті п'ятдесят гривень хочуть. Тут нема в ньому нічого. З одної сторони втулочка є, з цієї сторони нема нічого. Ну, хто знає. Людина поставила, хоче, значить, ні, назад віддам. двісті п'ятдесят гривень. О, резина така м'яка. Так, далі по цепкам. Ну, щиток з М Т. Кому надо, спрашуйте. Так, по цепкам. Є отакі цепки. Значить, отут дивіться, це одним лотом буде шістсот гривень. Оці цепки. Значить, тут виходить один кусок три сімдесят метрів. І три куска по два тридцять метрів. Один якийсь оцей, що три сімдесят вісім міліметрів, ті десять міліметрів діаметром. Побачили, да? Це все шістсот гривень. Так, єсть.
Так, отакий кусок цепки. Ну, цепка, дивіться, така. Звірюгу якусь прив'язувати. Така нормальна цепка. О. Така цепка. Значить, тут її от, сімнадцять з половиною метрів. п'ять міліметрів проволочка діаметр, п'ятсот гривень. сімнадцять з половиною метрів. Так, отакі є цепки. Отакі цепки. От, тут два куска. Два куска. Общая длина три метра. От. Да, це два метри, цей метр, да. сто п'ятдесят гривень. сім міліметрів діаметр. Отакі цепки. Тепер отака цепочка. Ну, це таку собачку не дуже велику прив'язати. Вона трошки потерта вже. Є такі, от бачите, потертості. сто гривень, чотири метри. п'ять міліметрів. І кусочок добавлений шість міліметрів. Ну, коротше, така цепка сто гривень. Так, вила по сімдесят, лопати по сімдесят, не, не лопнути, не нічого, мені кажеться, вони навіть в ділі не були. Просто поржавіли, да і все. Всі з клеймами. О, це понятно. Так, а, і ще є така лента. Не знаю, надо воно кому, не надо, хто знає. І, блін, весу немало. Е, значить, дивіться, ну це її отак окружність уся, півтора метра. Ви представляєте, скільки тут її? Тут її до хреніща. Отака вона, вона не ржава. Така нормальна. Ну, це з цієї сторони трошки поржавіло, бо лежало. Оце п'ятсот гривень. Може надо, не надо, не надо, назад віддам. Ну, оце на сьогодні все, що я вам хотів показати. Ще раз номер телефона, Вайбер. Дзвоніть, пишіть. Лучше дзвонить, бо все-таки вживу пообщатися воно попроще. О, місто знаходження Сумська область. Можна наложкою, можна на карточку, як угодно кому. Тільки желательно, як наложкою заказуєте, забирайте зразу посилки, тому що буває лежить і неділю, поки не, платне зберігання не починається, тоді забирайте. Лучше ж раз забрали, да і все. Оце все, що хотів сказати. Всім всього доброго, до побачення, мирного неба.